Негативний вплив архітектури на людину проявляється в момент їхньої взаємодії. Розглянемо на прикладі входів. Ви гуляєте містом і вам необхідно зайти в якийсь з магазинів, але між вами буде стояти ряд перешкод. Спочатку вам потрібно подолати сходи, а потім витіюваті пандуси. В чому ж полягає проблема? Полягає проблема в першу чергу в тому, що різниця між періодом, коли тільки був створений проект, і його втіленням достатньо велика. Достатньо велика для того, щоб ввелись якісь норми і щось кардинально помінялось. Ми знаходимо витвори мистецтва і просто неймовірні форми, що навіть хочеться спитати, як ви умудрились це придумати. Але по факту я розумію як архітекторка, що інші архітектори, які це робили, викручувались як могли, в буквальному сенсі. Тому що якщо щось зроблено надто дивно, на це є якась обов'язкова причина. І, як правило, скажу одразу, перед спорудою не завжди вистачає місця зробити нормальний пандус. Але один Бог знає, що змусило деякі входи в комерційні споруди підняти надто високо. В таких випадках розумієш тільки одне, що, скоріш за все, ця будівля була перепристосована і появилась комерція значно пізніше, і появилась в тому місці, де не планували її робити. А щоб дізнатись про архітектуру більше і про всі нюанси, і розібрати їх, підписуйтесь на мій YouTube канал «Хочу говорити про архітектуру», щоб розглядати більше таких моментів. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!